Знаєте, Андрій сьогодні під час сніданку зачепив таку тему відпочинок з дітьми і без, тому що ми приїхали без Тоні, як ви всі знаєте, ми його залишили з бабусею. І е, біля нас сиділа пара, ну, біля нас сиділи люди з дітьми. Я раніше, коли ми відпочивали, завжди думала, знаєте, коли от це ти лежиш десь там, біля тебе чужі діти бігають, кричать, там сиплять на тебе піском, лиють воду, ти такий думаєш, блін, це так напрягає. Ну, це було до того, коли в мене своя дитина появилась, тому що коли у вас появляється своя дитина, все змінюється, але вона теж час від часу може напрягати. Так, ми з собою взяли на відпочинок Тоні. І останнім часом ми його взагалі не беремо з собою на відпочинок.
Останнім часом ми, ми його з собою на відпочинок взяли тільки один раз.
Ні, ну в Дубай минулого року ми з собою, ми приїжджали сюди в Львів і ми брали з собою Тоні. Ми його возили на ведмедів, аква, в акваріум. Це, знаєте, це треба було так набиратися терпіння. Ну, і ти розумієш, це відпочинок суто для нього. Тобто, ти їдеш задовільняти потреби дитини. Ти не їдеш відпочивати. Запам'ятайте собі, коли ви їдете з дитиною, ви їдете задовільняти потреби дитини. Можливо, це дуже егоїстично звучить, Андрій, ти як думаєш? Ми егоїсти.
Там, похуй, як це звучить, я от просто...
Але здоровий егоїзм – це нормально. Здоровий егоїзм – це нормально.
Це охуєнно.
Дивіться, я вам скажу таке. Мене мама перший раз повезла на море, коли мені було, я не знаю, шість років чи сім. Це був якийсь Скадовськ, Херсонська область. Це перший раз я поїхала на море. Мене взяли з собою. Ну, морем це також було тяжко назвати. Це вже я потім це розуміла, ну це було дуже класно, але це було моїм стимулом хотіти поїхати відпочивати кудись інше, кудись краще. Я не знаю, що було б зі мною, якби мене от з року возили в Дубай, Андрій. А ти коли перший раз поїхав на море і з ким?
Ну, я цього моря не пам'ятаю, але це було десь чотири роки, ми з бабусею поїхали в Сухумі. Це Грузія. Ну, зараз... Ну, це Грузія, типу, але тимчасово окупована територія Грузії на даний момент. На той час це ще була Грузія, здається.
І що, які в тебе згадки залишилися з того відпочинку?
Типа Абхазія. Ну, які згадки? Чотири роки мені було, я нічого не пам'ятаю.
Нічого не пам'ятаєш. Ну, дивіться, Тоні перший раз поїхав на море, коли йому було півтори роки, десь один і три. Він згадує. Правда, я не думаю, що він дуже пам'ятає, але він це згадує. Е, було все не так погано, якщо не врахувати те, що він був хворий на корону і коксакі.
Чуєш? А що Тоні згадує?
Він каже, що він був в Дубаї, що він хоче в Дубай на море.
Ну, він говорить це тільки через те, що ми йому говоримо, що він там був. Якби ми цього не говорили, він би навіть не знав, що він був там на морі.
Чи ти реально віриш в те, що Тоні в своїх навіть не півтори роки, а рік і три місяці йому було? Пам'ятає, як він був в Дубаї з нами на морі?
Ну дивись, він, наприклад, пам'ятає, що коли почалась війна, ми їздили в Польщу, він мені згадує цей зоопарк в Варшаві, він це згадує поки що. Можливо, в років п'ять він вже не буде цього пам'ятати.
Можливо.
Скажіть, будь ласка, а як ви взагалі робите? Ви на всі відпочинки берете з собою дітей? Е, я коли їду за кордон, особливо там в Перемишлі, очікуючи там на пересадку, на поїзд чи на автобус, я бачу, як дітки там, мами їдуть з дітьми відпочивати, діти сплять на чемоданах, там мерзнуть, плачуть, там немає нормальних умов там для туалету, піти їх помити, холодно, приготувати їсти також не, ну, ну взагалі це такий непростий, для мене ця дорога не є проста. І я розумію, як це ще, коли ти з дитиною, ну це... Все, я поняла, коротше. Я навіть не буду далі говорити. Оце тобі тільки пісюка, кусраки, пердяки, бляха, обсуждати. Тільки якщо я хочу про щось розумне поговорити, ти починаєш зівати. Про щось цікаве. Це людям цікаво.
Ой, блядь, як скучно.
Ви вже всі заснули.
Я вас зараз розбужу, не переживайте. Ти все сказала?
Ну давай, Андрій. Андрій вже зранку пивко випив, так що давай, Андрій.
Ну, а до чого тут? Це вже була маніпуляція тільки що. Андрій вже зранку пивко випив, це вже типа...
Ну-ну.
Ні, не но-но, а просто. Лишній раз нагадаємо.
Все, пока. Я мовчу.
Андрій вже лишній раз пивко випив сьогодні. Ой, Андрій вже зранку сьогодні пивко випив. Це я маю, типа, якби відчувати себе винним, чи що? Я не знаю, до чого та фраза була. Пацани мене зрозуміють. Що ти хочеш від мене почути?
Все. Ти мені закрив рот.
<laughs> Ой, ну, бля, їхати. Ви чуєте, як заді мене плаче дитина? Слава Богу, що це не моя дитина плаче. <laughs> Бо якби плакала моя дитина, я б зараз тут не сидів і не слухав Соломію, а ходив би і слюні підтирав. Так як я це роблю і так кожен день, то коли ми з Соломією кудись двоє їдемо, хочеться, щоб ніхто збоку не плакав і не зайобував. Скажу, як є, чесно, ну а що тут? Я не вмію так говорити гарно, як Соломія, в мене немає такого великого лексиконного запасу, я вам говорю по-простому.
Я єбав ту всю хуйню. Ми собі з Соломією приїхали. Як дорослі люди, на іноді як діти себе поводимо, щось споримо, доказуємо один одному. Але як би там не було, захотіли пішли туди, захотіли пішли сюди. З дитиною так не вийде. В когось може виходить, у нас так не виходить. На жаль, на щастя, я не знаю. Нам повезло, у нас є бабуся, яка завжди приймає пост.
Ну, не завжди. Ми просто, як то кажуть, бабусю ставимо перед фактом.
І ми їй дуже вдячні, ми її дуже любимо.
Бабуся і Тоні дуже люблять один одного. Там така любов, ви що?
Так що, ну, я не знаю, відпочинок з дітьми, Соломія все сказала, якби мені нема що додати. Не рахується як за відпочинок, рахується як за роботу. Поїздка кудись з дитиною, це, можна сказати, ти їдеш у відрядження і тобі має давати пакет молока суточних за вредність.
Або якусь заспокійливу таблеточку. Ні, ну, ми минулого тижня з Андрієм по черзі з Тоні ходили на басейн. Е, з того досвіду мені не вдалося проплисти в басейні навіть жодного разу. Ну, тобто, ну це нормально, ми ж це розуміємо.
Тоні,
Якщо ми йдемо з дитиною на басейн, це йде дитина на басейн, а ми йдемо за нею дивитись. Правильно, Андрій?
Тоні в мене за три години ні разу не зліз з рук. Як думаєте, який в мене був піздатий басейн?
Ти відпочив, Андрій? Ну скажи, відпочив?
Я дуже відпочив, вон так спина болить, вже третій день не можу сидіти.
Пивка випив чи ні? Ну, була можливість сісти щось випити. Я...
Слухай, ти з тим пивом.
В мене не було можливості нормально сісти кави випити, коли я з ним пішла.
Я щось не розумію, до чого тут все то пиво постійно?
Так це я просто кажу, пиво, кава, будь-що, стакан води, чаю.
Ну от говори краще про воду, про пиво не згадуй.
А що, заборонено?
Ти стакан води випив, повтори.
Ти стакан води хоч мав час от сісти просто спокійно, так, щоб тебе не дьоргали, випити стакан води?
Нема.
Не мав. І я не мала. Але це нормально, діти так ростуть. Якщо, звичайно, можна там тій дитині всунути якийсь айпад, телефон і виключити його, просто його вирубати.
До речі, от ми, ну, Соломія забрала в Тоні айпад, і Тоні без айпада вже скільки?
Ну, це вже десь пару місяців, мені здається.
Ну да, Тоні все, він навіть не згадує за айпад. Таке враження, що він забув про його існування. Хоча якусь частину свого життя він айпада з рук не викидав.
Я зараз задам таке питання вам, а ви мені скажіть взагалі, ви своїм дітям даєте айпади і телефони з бажанням, щоб їх виключити просто, типа, відстань від мене, на, на, повтикай собі. Правда ж, з таким відчуттям? Ну, ви ж не даєте, типу, візьми айпад, чи там візьми телефон і повчи англійську мову, чи подивись, якісно проведи час. Ви даєте, і ми, ми також, ми, ми, це, ми так само це робимо. Ми даємо дітям айпад або телефон, типу, як просто їх, щоб відчепись від мене.
Це страшно. Це страшно, насправді. Правда, Андрій?
Мерз... Мерзость.
Мерзость. Омерзительно. Ні, насправді, так воно є всіх. Ну, довкола.
Кейць, дай руку.
Зайдете в цей заклад, там буде так, в цей заклад, там також так буде.
Чуєш? Дай руку. Я тебе люблю.
Я тебе теж, зайчик, люблю. Ну, скажи мені, я ж кажу, я ж говорю правду, правильно?
Да, ти в мене молодець. Ти сама така правдива мама.
Тому я забрала, <laughs> тому ми купили Тоні айпад, а потім ми забрали в нього айпад. Ми його будемо йому давати. Це сто відсотків, так само, як і ви. Просто стараємося мінімалізувати цей час, коли він в айпаді або в телефоні. Ну, нема там для тої дитини три роки ну, нічого корисного, як би ми себе не дурили. Мультфільми ми включаємо дітям так само. Тільки через те, я говорю загально про нас всіх.
Яким дітям, зайка? У нас одна дитина. А.
Просто, щоб вони від нас відстали і в нас була можливість відпочити. Так що казати, що я, я просто натрапила на одне відео в Тіктоці, де якісь там мами казали, ой, я так класно з'їздила з малим на відпочинок, на море.
Я такого ні разу не робив.
Саме головне з собою мати багато заряджених гаджетів, і тоді ви можете нормально відпочити. Ну, ну що тут можна сказати? Ну, що тут можна сказати?
Дивись, на... це взагалі на цю тему ми можемо тут пару годин сидіти говорити.
Ну, в тебе є інша тема, можемо е, говорити про іншу тему.
Коротше,
Тобто їхати з дитиною на відпочинок з надією, що ти їй всунеш айпад, і вона буде сидіти в айпаді, а ти зможеш собі там випити коктейля, кави, пива, я не знаю, що там.
має право на існування.
Так, але ну то вже хай сидить вдома краще, хоч бігає, грається з дітьми, а не сидить в айпаді, десь на морі.
По суті, на такому відпочинку ніхто не відпочине. Ні дитина,
Ну, все. Думок, я думаю, буде багато на рахунок цього
ні мама з татом. Завжди е, будуть люди, які будуть, скажімо так, підтримувати цю думку, і будуть люди, які будуть засуджувати таких е, батьків, як ми з Соломією. Ми не стараємося комусь сподобатись і відповідати чиїмось якимось там вимогам, бажанням, оцінкам, критеріям і все решта.
критеріям.
Ми живемо так, як нам зручно, так, як, так, як, я не знаю, так, як відчуваємо, типу, так і робимо.
Кожен, кожен живе так, як він рахує, що це правильно. Тому що кожна людина думає, що вона поступає правильно.
І мені іноді здається, що є, знаєте, кажуть, є тільки одна правда. А мені здається, ну, багато моментів є, де в кожного своя правда, і кожен правий по-своєму, і це нормально. Саме головне носа не пхати в чуже, в чуже життя, в чуже діло. От людині так зручно, хай так живе. От зручно батькам брати своїх дітей на море і з ними там, за ними ходити, раком стояти, якщо маленька дитина, і дивитися, що він нічого не взяв в рот. І так, коротше, десять днів підряд.
один одну дитину перекидати, щоб піти хоча б скупнутися.
Ми зараз говоримо про маленьких дітей. Давай уточнимо.
Да, про маленьких.
Ми ж не говоримо про дітей, які вже там старші, які самі собі можуть піти в туалет, там,
А я не можу говорити за старших, бо в мене немає такої старшої дитини. От коли в мене буде сину там п'ять, шість, десять років, я тоді зможу за це говорити. Я зараз говорю поки що про маленьких дітей, так як в нас Тоні ще маленький. Тоні в нас активний, Тоні в нас вибагливий, Тоні в нас лідер, Тоні привик, щоб все було по його, розумієте? Ми тішимося тим, що в нього є своя думка, і ми не стараємося цю його, і не стараємося понизити його якусь там самооцінку, впевненість в собі.
її зламати.
Хай він росте собі впевненим і, і рахує, що він у всьому правий. Але просто хай він це все робить тільки вдома. <laughs> З бабцею, а ми собі тут поки що в Києві. З друзями от зараз зустрінемося, трошки поспілкуємося, змінимо обстановку. Е, все. Завтра поїдемо до Тоні, будемо цьомити його.
Тебе гризе совість, коли ти залишаєш дитину? Ну це, напевно, питання потрібно задавати не батькові, а мамі.
Мене абсолютно не гризе совість.
Мене інколи гризе. Але в мене є розумний чоловік, який мені говорить таку фразу. Соломія, Тоні нас лише, він все одно нас лише. Тому чому ми маємо повністю жертвувати там своїм особистим життям чи відкладати його? В цьому є доля правди. Ну і його дитинством насолодитись також хочеться. Коли ми вдома, ми його на всі сто.
Давайте ми поки що закриваємо цю тему, поки що, на якийсь період, потім знову її продовжимо в якомусь іншому, назвемо це подкаст, да, наш такий хай буде. Тому що на цю тему можна ще багато говорити, і ми будемо про це говорити, просто це відео вже і так затягнулось довго, і ми його виключимо, просто щоб не забирати ще вашого часу сьогодні так багато. І, можливо, зараз запишемо ще про щось, про якісь, про якісь наші стосунки.
Діліться вашими думками на рахунок цього.
От ми вчора з Соломією посварились, і я хочу іменно розібрати це питання. Ти готова вчорашню ситуацію розібрати?
Можемо попробувати. Став паузу, наступне відео.
Наступ... Наступне відео буде про цю ситуацію.